Всім привіт, друзі! Сьогодні буде коротеньке відео ознайомче з брендом, який я дуже полюбляю. Саме за його оригінальність, індивідуальність, те, що він такий крутий і в Україні він 100% єдиний такий бренд, який виготовляє чаші. У мене вже є на каналі відоси різних виробників, де я оглядаю чаші різних форм. Та вам можуть подобатися різні форми, але чаші цього виробника не залишать вас байдужими, бо вони виконані в індивідуальній тематичній інтерпретації. Інтерпретації, яка може подобатись, може підійти будь-кому з вас, бо чаші виконані у вигляді ваших героїв чи якихось будь-яких форм, які ви можете забажати, які можуть з'явитися у вашій уяві. Тож не буду тягнути чаші від виробника Monster Hookah, саме вони зараз в мене за спиною, і я трохи докладніше за них вам зараз розповім. Monster Hookah, Ренат, извините, здравствуйте. Дуже круті чаші від Monster Hookah, від яких я просто тащусь. Просто вони такі круті. Всі чаші ці ручної роботи, зроблені за індивідуальними нашими ескізами, бо виробник чаш Monster Hookah виробляє майже всі, по більшості чаші на замовлення. Деякі навіть виконуються в єдиному екземплярі, такі, що не повторюються. І ви можете замовити в нього теж свою чашу, будь-яку, яку захочете. Дуже творча людина, дуже творчий виробник і підходить до діла як з душею підходить. І щоб про цей бренд більше дізнались, я хочу вам про нього розповісти. І я замовив серію чаш, які будуть вироблятися, які виробилися, перша партія під замовлення, але серійно в чотирьох типах. Це непереможний Сірко, козак, це Дедпул, стальна людина, залізний чоловік, Бетмен, І все. Це ті дизайни чаш, що я замовив під себе. Точніше, на продаж для наших магазинів-партнерів. І я просив виробника, щоб він надав як можна більше уваги деталізації таким дрібницям, як на прикладі Дедпулу, ось ця фактура цього костюма Дедпула, або Залізна людина. І всі вони, за моїм проханням, вироблені у такій матовій інтерпретації. Матова покраска. Хотіли спочатку зробити з матової глазурі, є така, але коли почалася війна в Україні, стало дуже важко знайти саме таку глазурь. Ми довго чекали та потім вирішили виконати їх з термостійкої фарби. Перший пробний варіант це був ось цей Дедпул, який зараз на кальяні. Він трохи відрізняється від остаточного вже варіанта, відрізняється розміром тільки. Та сама фарба, сама вироблена ця чаша, вона була тестова для того, щоб зрозуміти, як буде себе поводити фарба. Чи не буде вона тіряти свої властивості після того, як я її багато раз покурю, багато раз помию, і чи залишиться в неї той ефектний вид, який ми маємо у момент, коли тільки її отримуємо, коли тільки тримаємо у руках новеньку, ось таку цільохоньку, ще без покурів. Тест показав себе дуже добре, краска не злазить, дуже добре тримається і взагалі чаша себе дуже добре поводить, як з жаром, як з водою. Ну, по всіх фронтах вона зарекомендувала себе дуже добре. Після тесту було прийнято рішення зробити її трохи меншою за розміром, тому що я друзям чи всім, хто зі мною проводив тести, коли її показував, вона мені подобалась. Спочатку відразу подобалась така, яка вона є, але всі казали, що буде дуже великий буде розхід тютюну. І ту частину, куди ми погружаємо тютюн, ми зменшили до розмірів звичайної турки, до якої ви звикли всі, та може вона трохи більше. Та після зменшення розміру в неї уміщується до 20 грамів тютюну, і покур буде насичений та довгий. А що нам ще потрібно? Мати ефектну чашу на кальяні, смачний покурчик димний, смачний кальянчик. Ну, все, що треба. Після того, як я отримав партію цих чаш, я кожну з них захотів собі в колекцію, бо вона, кожна чаша дуже крута. Почну з кожної, хочу розповісти за кожну з них. Наприклад, це Козак Сірко. В нього ось така Виконаний у виді голови козака Сірко, і він має ось таку кришечку, яку під час покуру ми знімаємо, та у той час, коли ми не куримо, вона служить як елемент декору і виглядає дуже круто. На кальяні теж дуже чітко виглядає. Як на мене, це дуже крута ідея дизайнерська, і мало хто, та, мабуть, жодний виробник в Україні, та, мабуть, не тільки в Україні, не робить ось таких махінацій, інтерпретацій з чашами, щоб вони мали такий вигляд. Потім Бетмен. Він має ось такі вуха, виглядає дуже, дуже схожий. Ну, тут зрозуміло, що це Бетмен, виглядає дуже круто. Така тяжкенька чаша, і дуже добре тримається калаут, і погрузка у всіх однакова. Невелика та доволі ємка для того, щоб покур був крутий. Потім Дедпул, як я вже казав, фішка Дедпула — це його текстура, оця фактура самої маски, як вона виконана.
Going harder, we are more than numbers, standing in this air.
І після Дедпула у нас іде залізна людина. Фішка цієї чаші в тому, що маска знімається. Можна і так, і так. Ну, це дуже круто виглядає. Тримається вона на магнітах. Магніти дуже міцно тримають, тож вона не впаде, не розіб'ється. І ви можете використовувати як хочете. Хочете з маскою, хочете без. Також я хочу вам показати свою улюблену чашу. Тут велика загрузка, це зроблено по моєму індивідуальному замовленню. Це моя чаша, на котрій я дуже часто курю. Мені все подобається, я її замовляв під дизайн свого кальяну. В мене кальян вироблений ось в такому мексиканському стилі, і чаша теж виконана в такому ж стилі і виглядає дуже круто, як на кальяні, так і без. Вироблена у виді такого черепа з квіткою у оці. Ну, виглядає круто. Тож ви можете зробити замовлення і Будь-який персонаж, будь-який ваш улюблений герой може згодом опинитися на вашому кальяні. Виробляється кожна з таких чаш виробляється приблизно 2-3 неділі, а може і більше, залежить від того, яка буде загрузка по замовленням у виробника. Ті чаші, що ви бачите на столі, вони є у продажі. Посилання на магазин я залишу у описі до цього відео. Вартість однієї чаші 900 гривень. Окрім залізної людини та сірка, вони по 950 гривень. І якщо хтось засумував за чашами від виробника Конг, я можу сказати, що в нас є виробник не гірше, мабуть, і краще, бо за доволі невеликі гроші може зробити чашу під ваше індивідуальне замовлення. Ще у 2020 році хотів замовити в них чашу за власним дизайном. Ось такий цінник вони мені намалювали. На той момент рубль до долара був такий, гривня до долара була така. Рахуємо, виходить 140 баксів. 3300 гривень виходила одна чаша, а чаша від Monster мені обійшлася 1000 гривень. І тут нема ніяких рамок, рамки лише у вашій фантазії. Виробник може зробити будь-яку чашу. В нього були такі замовлення, що одна чаша була десь 1,5 кіло. Уявляєте, яка велетенська чаша, але там була дуже, дуже кропітна така робота, дуже деталізована і дуже сама фігура була велика. І що круто, що розмір такої чашки ви можете обговорювати з виробником. Ну, як на мене, це дуже клієнтоорієнтований підхід. І я сподіваюся, що колись випаде така можливість мені поїхати в гості до виробника та відзняти весь процес виробництва такої чаші, поспілкуватись і розповісти вам про саму людину, яка вкладає душу у кожну чашечку таку. І я сподіваюся, що така можливість все ж таки мені колись випаде. Я думаю, це буде дуже цікаве відео, якщо до нього дійде. Ось таке коротеньке ознайомче відео з ще одним виробником, якого всі повинні знати. Я вважаю, що цей бренд, яким ми можемо пишатись, і всі, хто полюбляє кальянну справу, повинен знати, що в нас є ось такий крутий виробник. Напишіть у коментарях, що думаєте на рахунок цих чаш, яка із чаш вам сподобалась і може яку б ви хотіли придбати собі у колекцію. Я впевнений, що у кожного з вас є одна чи більше чаш, та може таку ви хотіли б саме у себе бачити на полках, чи де у вас всі кальянні прибамбаси знаходяться. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал. Я всім бажаю димних кальянів, смачних покурів, ні війні. До зустрічі, друзі!